Молодіжна команда ВК «Решетилівка» здобула дві перемоги у першому турі першої ліги чоловічого чемпіонату України з волейболу. У першому матчі туру решетилівці здолали команду «Патріот Амбер» з Рівненщини з рахунком 3-1, а у другому перемогли криворіжське «Динамо» 3-0.
Наступна гра буде на Кубок України, другий етап. Це буде 26 числа. Ми приймаємо в Решетилівці Боярку. І 7 числа вже стартує другий тур цього чемпіонату. Ми приймаємо теж вдома в Решетилівці. Ми приймаємо Лесі Українки інститут і друга команда Донеччина.
Для ліберо Даніїла Бурдюга цей турнір не перший. У молодіжному складі команди він грає понад 3 роки.
Ще важко оцінити. Ми тільки почали, ще тільки виставляємо це весь фундамент гри. Ще хто його знає. Свою гру, наче непогано, але завжди можна краще.
Відсьогодні решетилівська молодіжка розпочинає підготовку до матчів другого туру.